У мене зовсім нема сил. Схоже, зголоднів. Навіть грати далі не хочеться. Де моя їжа? По ні, що я чую. Це ж крик Бобі. Мій хлопчик голодний. Я терміново мушу його погодувати. Які смачні пончики. Здається, Бобі знову зголоднів. Ну, ось доведеться з ним ділитися. Біжу. Рай! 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 Я чую крик голодної дитини. Його неможливо винести. Їжа термінова, дайте мені їжу. Не кричи, скоро все буде. Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати? Цікаво, з чого почати? Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути у воду. Отак. От Але чому вони не входять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті навпіл. Бідоложна Джейн, яка ж ти не вміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку. Їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазину. Для цього мені знадобиться борошно вищого гатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель. І так, перемішаю тісто і зараз дам okay. тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке! Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все можна відварювати. Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне, не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку. А тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьми ногів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все. Можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. у мене вийшла макарона запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю, я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залю окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Все виглядає так собі, а на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв. У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фу, терпіти не можу. Восьминогів. Вони страшні. А ось паста з кетчупом мені подобається. Обожнюю цей соус. Напевно, це готувала бабуся. Китайська Локшина приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що це було чудово? Клас! Я вирішив. Перемога за гостро локшиною! Що мій хлопчик хоче зараз? Ось приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк? Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла, воно дозволить створити смачну хрусту скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю. Я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок. Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню, включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, джин, не роби цього. Ай, як палко, я облилася олію. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування це явно не твоє. Та годі вам ось побачите вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить те, що потрібно. Ось і все можна діставати один на один, як справжній начос. Бракує тільки спеції, але я це виправлю. Спершу потрібно сервирувати страву. Викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спеці візьму сир. З ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає. дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів. От і все. Ах так, ледь не забула. Ще потрібно сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. І вже знову доведеться все викинути? Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції. Вони приховують усі огріхи. Ну що, ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело. Можна викладати на тарілку. Цілком непогано. Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємно апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось з цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається. Ця картопля виглядає симпатичніше. Ого, що я бачу. Це що, начос? Вау! Зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас! Я хочу взятися за справу прямо зараз. Не сумніваюся, адже ви в мене ще ті ласуни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу світор шоколадним батончиками бобі їх обожнює. Що ще додати? Вигадала ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально, нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді скителс. Ось і все. Остання цукерка. Хіба це не диво? Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи. Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху, отак от вирізаю серединку, а тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір і ви все зрозумієте. Фіолетовий синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу недарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Е, мати, як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися. Подивіться, як рівно лежить крем. Справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити. Здається, я вигадала. Okay. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет. Скоро все побачите. Ну, як, ефектно. Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, Бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. Так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка. На смак просто божественно. Клас, Класимо, ти молодець. А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер. Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за емою і є. Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку, Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налю його в свій улюблений кухоль і все готово. Рано радіти, бабусю, ви ніколи не коштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура. Шедевр. І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно як слід збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху. Мало не забула останній штрих маршмелу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, збитих вершків потрібно додати більше, бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й орео. Думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся, Бобі! Непогано ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів з гори! Можна й попити і перекусити, Дуже смачно! Ідеальний баланс. О, бабуся, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено. Але таки перший напій сподобався мені більше. Якщо ти вмієш жатувати, то поділися своєю коронною стравою у коментарях. Ми обов'язково це використаємо.